Чубелка Кирило, учень сьомого класу Добжанської гімназії. Тарас Григорович Шевченко, «Хіба самому написать». Хіба самому написать таке послання до себе та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого, бо вже б, здавалося, пора. Либонь, десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь. А ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре. Для кого я пишу? Для чого? За що я Вкраїну люблю? Чи варт вона огня святого? Бо хоч зостарююсь за того, та ще не знаю, що роблю. Ліна Костенко, уривок з роману «Берестечко». Оце і все. Ця галич над містечком. Народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я, мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла. Гармат нема, пропали корогви. Дев'ятосил, знемігся я потрошку. І рже мій кінь у дикій лободі. Немає війська, всі у розпорошку. Один в біді, один як на воді.
Оце тобі.
Оце тобі супряга з бусурманом. Хіба я гетьман? Сипе ще глупот. Так дався оморочити оману. Тепер дивись на Україну. От, дивись, давись сльозами. Був найдужчий, носив при боці шаблю, не стручок. Тепер сидиш самотній, не владущий.